І тут вчити.
Був, наприклад.
І аж тобі. Елі, на які. Хто з Тосею буде тягатися?
Ой, тут,
Естественно, я. Тося, а вона така любопитна, хоче везде лізти. Ми зараз переходимо через міст, того взяла її на руки.
о, тут ще прям нова штука. Ось тут треба ось спускати.
Зараз її випущу, і буде вона йти на поводочку. Сьогодні в нас буде тревел-влог. Ми приїхали до Буцького каньйону. Зараз вам покажу, яка тут краса. Ми зараз знаходимося, отак вам скажу, ми зараз знаходимося біля водоспаду, який утворився е, через греблю, мабуть. Тут гребля і оцей водоспад. Дивіться, який гарний! Йдемо ближче.
Жіночку і кофточку.
Тут неймовірно гарно. Ми вже давно планували сюди приїхати і кожен раз відкладали. Але вже сьогодні зібралися, взяли батьків з собою. Он. І поїхали. Я уявляю, як тут літом круто, бо жарко і можна от під такий душик залізти. Його ще називають душ Шарко. Ось дуже класно.
Ну, максимально.
Це все каміння, плита з каміння. Люди купаються от навіть. Тося з мамою залишилась наверху, а ми з Варією спускаємося. Варя вон вже побігла. Ти вперед. Тут дуже класно, нереально класно. Я от раджу поїхати, от як хто любить от такий відпочинок, природа, ходити багато треба, то раджу. О, тут є перехід. Перехід, через який ми, мабуть, можемо перейти. Боже, це просто нереально круто. Варічка, дивись, не впади. <laughs> Бабуля там наш Тосі. Тося виривається.
Мам, давай тоді пройди.
Дуже гарно.
Я прийду, мам, на територію. Мам, я пішла на територію.
Варя. Вона до мене біжить. Варічка. От сядь там, мене чекай. Сьогодні дуже багато слова, тут дуже гарно. <laughs> Я не можу налюбуватись, мене емоції просто переповнюють, яка тут краса. Яка тут краса, яка тут краса. Дивіться, як туди далі. Водоспад.
Не бійтеся. І туди от тече. Продають різні вкусняшки. Так що можна не переживати з собою, можна нічого не брати. Ціни не знаю, бо не питала. Але все є. Казали, що туалету немає. Є туалет. Ну, такий, знаєте, не в кущах. От, квас, мед, пиріжки, всяка смакота є, все продається. І стати є де, місця вистачає. То оце, що ходити дуже багато. Я вже заморилась. Ну, від того, мабуть, що я багато не ходжу. Того для мене це вже в напряг. Всі йдемо. Тут яка краса. Ще скажу, що є гіди на місці, дуже їх багато, так що можна вибирати, брати і всю історію, всю про все розкажуть. Дивіться, яка висота! Тут дуже високо. Може, камера відео цього не передає, але тут реально дуже високо. Я б сказала, небезпечно. Я висоти боюсь. У мене зараз, щоб ви знали, як серце калатається. Прям вискакує з грудей. Дуже високо. І дуже гарно. Який я раз вже це сказала? Дуже гарно. Раз сто. <laughs> Рибку ловлять. Йдемо далі. Це ми тільки що були урочище Сколе, так називалось. Я вже побачила вивіску. І зараз нам сказали йти по стежині через хащі. І там кудись ми прийдемо до якогось гарного місця. Йдемо дивитись. Ось така стежинка. Кудись веде. Чую, хтось, мабуть, купається, бо якісь діти кричать. Туди місце, мабуть, для відпочинку гарне. Якийсь плюскіт води, такий характерний тому, наче як хтось купається. То йдемо дивитись. Сьогодні емоцій буде через край. Тося, пішли. Не зупиняємося на гавняшки, на шерсть. Не зупиняємося. Ох, хтось шашличок жаре пахне. А, як тут гарно! Який раз я знову це кажу. О, пікнічки. Пішли, пішли. Тося, пішли. Відпочивають люди.
Це дівчинка чи хлопчик?
Дівчинка.
Ти дівчинка теж, так?
О, собачулі вже знайомляться.
Ви так гарно розказуєте.
Да, да. Е, то був хлопчина знімався, це був, наприклад, там була драбина, ось будете внизу побачити.
Угу.
Це там е, було ось тако. Підходили козаки молоді, підходили до молодого, ну, до поважного козака. Він мав, він їх розпитував, випитував за честь, за долю, ну, за вірність, що вони будуть робити. Він, наприклад, була бутиль, був бутиль води, бутиль горілки, і збоку був перець гострий. Вони мали що зробити? Вони підходили, він це розпитував. Під кінець вони мали що взяти? Вони мали взяти горілки, випити чарку горілки і закусити гострим перцем, і пройтися зверху по балкам. І вони проходилися по, ну, хто пройшов, той пройшов іспит цей.
Дідуль, ти ж бачиш, вона де?
Але там висчитували так, якщо людина взяла воду і закусила перцем і пройшла, але ж вона не відмовилася, це вважалося як і вірність, і чесність зразу. Бо він не відмовився, він просто пішов, але він не, від... він не відмовився. І там ще по кіну, якщо дивитись, там ще багато що є.
Дуже цікаво, дякуємо за історію.
На здоров'я. І в нього екскурсії є.
Молодий?
Да. двадцять чотири роки.
Дід Василь.
Да, дід Василь, да.
Це, це дід Василь?
Питаємо, хто організував. Молодий зовсім хлоп.
Все, вас хлопчина.
Ідемо на човни.
Вона прямо з розгону та й бульк в річечку.
Як високо тут. Тося, Тося прям женеться. Нас хлопець веде до човників.
Давай я.
Ти бігти будеш з нею?
Да?
Вдягай. На руку вдягни. А це що ви казали, ГЕС?
Да, це сама перша ГЕС в Україні.
В Україні?
Тося.
Да?
Мам.
Ну, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому вона не робила, тоді її закинули.
Тося, пошли.
Ну тут плотини покрали труби. Покрали труби, плотини, тут тоді вони їдь, ну, шістсот гривень це з усіх і півтора кілометра екскурсія все було.
Да. Ага, це від початку і аж...
Да, аж до серця каньйону.
Це то ще не кінець каньйона.
М-м, ні. Ось не каньйон.
Хоч середина?
Да.
<laughs>
Середина каньйону. А ну, вас штані потеряли.
О, вони там поки. Давайте почекаємо. О, диви, яка місцина класна, там вон якась зірка намальована. Пішли, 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 пішли. Ось ми прийшли і до човнів. Тося, пішли.
Ми зараз мама візьмемо лодочку.
На лодочки прапор майорить. І будемо зараз кататись також на човні. Боже, людей!
Мам, давай речі.
Як гарно!
Давай спитаємо, чи можна речі вставити.
Щас вони розподіляють.
Надо Володя, ти що?
Варя, подобається тобі?
Да, то стой.
Тут навіть ще є скалолази. Угу. Зараз покажу. Блін, ну це нереально круто. Дивіться, по скелям лазять. Хочу сказати, це так атмосферно, що просто не передати. Тут, е... Ой, тут природа неймовірна, а ще от доповнює оці скелі, на які лазять скелелази, це просто, це просто круть крутезно.
Ти на полі?
Дуже. Чи я полізла? Да. Я ж висоти боюсь, ні.
Я є.
Ні, я б не полізла, я боюсь. Взяли човник покататися. А, як тут гарно! Куди ти гребеш?
Мы сейчас в стіну вріжемося.
<laughs> Яка краса! Дивіться, які, які скелі. Ой.
Як гарно, зараз в ліси заїдемо.
Ой, ой-ой-ой.
Розворотик, поворотик.
Тося наблюдає за веслом.
Я хочу...
Періодично получає ще веслом по голові, бо підлазить дуже близько.
Мам, я хочу попробовать. Если что, то попытаюсь уплыть.
Ну, мені інтересно, яка глибина.
Мам, я хочу ось так вот, чтобы белый. Какая скела. Как и
Розказую. Зараз прийду сяду на скамеечку, тут такі гарні метелики. М? І вам все розкажу. І так, тут дуже гарно. Це десять з десяти. Дуже гарно. Казали, тут грязно? Ні, не грязно. Територія відносно прибрана, е, сміття, я б сказала, зовсім немає. Є мусорні баки при вході на цю всю велику територію. Все сміття от там можна викидати. Але ж ми ж повинні також за собою слідкувати і не накидати. Територія безкоштовна, вхід на територію безкоштовний. Багато фотолокацій гарних. Єдине, що платно, це попереду відео ви почуєте, чи почули, можливо, що гід коштує, якщо я не помиляюсь, шістсот гривень, човни триста гривень. Я не знаю, чи альпіністське спорядження теж можна брати на прокат, чи це приїжджають альпіністи-любителі, цього я не знаю.
Потім, що ще? Туалети. На, на території один, я так бачила, тільки один туалет. Ну, такий відносно, також можна в нього піти, якщо вже не по кущам хоча б ховатися. Е, вода, ну, вже осінь, вода грязна. Купатись не ризикнули, але люди купались. Е, раджу приїжджати зранечку. Ніхто над головою то не ходив, бо ми ось уже закінчили, вже дві години дня. І, якщо не помиляюсь, да, дві години дня, пів третьої, то ми вже назад поверталися від човнів. Уже просто людей нема де машиною стати. Того, щоб вам нормально припаркуватися, стати, е, комфортно прогулятися, це треба приїжджати годин так дев'ять-десять. Хоча ми приїхали, було пів на одинадцяту. Так, загалом дуже понравилось. Багато, я вже казала, багато фотолокацій, багато визначних місць. Тут навіть там, де ми на човнах каталися, е, знімали фільм. От не, не запам'ятала, який, якщо там хлопець на відео каже, який фільм, то я запишу, який фільм. Самі цікаво подивитися, що за фільм. Е, дуже класно, ми на човнах катались, ми навіть не доплили до кінця, ми до середини доплили, думали, що це вже кінець. Е, машини їздять. А потім, коли вже повернулися, хлопець каже, ви до каміння доплили? Ми такі, да, доплили. Ото тільки середина була, тобто за каміння треба далі плисти. Там, він каже, пляж є, з якого, на який можна вийти прогулятись. От. Е, на рахунок якогось відпочинку перекусити, є що купити, все, можете без нічого приїжджати. Можна з собою брати, є місця внизу біля скель, можна шашлик жарити. Це безкоштовні місця. І наверху є бесідки, які можна орендувати, тобто заплатити гроші і там можна пожарити шашличок, якщо у вас є бажання. От, ми приїхали, я тут не знаю, що за територія, я не знаю, чи нас звідси не кишнуть часом, бо я не знаю, чи можна там було ставити. Ну, у нас мангал, у нас мангал з собою, ми все затушимо. От, думаю, все буде добре. От, дуже от фотолокація, метелики такі гарні. От, загалом дуже сподобалось. Дуже раді, що поїхали, вирвались. Наша поїздка за довгий такий період. Ми не їздили нікуди і от вирішили вирватись, поїхали. А так, чесно кажу, прям задоволені на всі сто. сто з десяти отак. Дуже класно. Всі задоволені, батьки дуже давно нікуди не виїжджали. Ми їм такий невеличкий сюрприз зробили, повезли їх в таку подорож. Все, всім дякую, що зі мною, що подивилися. Раджу, раджу, їдьте.